Вагнерівці намагаються прорватися в центр Бахмута, наступають з кількох напрямків. Ситуація в місті тяжка. Про це заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Окупанти намагаються прорвати оборону, однак українські захисники завдають їм значних втрат. Збройні сили України відбивають атаки ворога і на спроби захопити місто відповідають вогнем артилерії, танків та інших вогневих засобів. Мінус ще 710 окупантів. І так, з початку повномасштабного вторгнення українські захисники ліквідували майже 160 тисяч загарбників. Такі дані Генерального штабу. Збройні сили України за минулу добу знищили чимало ворожої техніки: 8 танків, 5 бойових броньованих машин і 16 артилерійських систем. Ворог не дорахувався 6 одиниць автомобільного та 9 спеціальної техніки. А ще українські військові збили один безпілотник противника. Сили оборони України відбили за минулу добу 102 атаки окупантів. Незважаючи на значні втрати, противник і далі продовжує наступальні дії на п'яти напрямках – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському і Шахтарському. Через нестачу особового складу противник використовує альтернативні джерела поповнення живої сили. Так, минулого тижня Збройні сили України зафіксували рух в бік Донецької області потяга із плацкартними вагонами для перевезення в'язнів. Один з вагонів із засудженими жінками. Менш ніж за один тиждень лише на одному бахмутському напрямку Збройним силам України вдалося знищити понад 1100 солдатів ворога. Підсумки тижня, що минув, зокрема і на фронті, підбив у зверненні президент Володимир Зеленський. Він подякував бійцям військ Хортиці і Таврії, які б'ються на найгарячіших напрямках в районах Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки у максимально жорстких умовах. Ще ворог отримав як мінімум 1500 санітарних ворожих втрат. Це поранення, які несумісні з продовженням боїв. За словами Зеленського, знищені десятки одиниць ворожої техніки, спалений десяток російських складів боєприпасів.
Ми зараз живемо у той час, коли всі історичні складнощі для України можемо перемогти. Можемо, якщо будемо берегти нашу єдність одне одного і нашу державу. Я дякую всім, хто дбає про Україну і українців. Я дякую всім, хто дбає про нашу єдність і про єдність світу заради України.
Нагороду премії «Оскар» за кращий документальний фільм, де вперше була представлена і Україна, отримав російський фільм про Олексія Навального. Не перемогла документальна кінострічка під назвою «Будинок зі скалок» спільного виробництва України, Данії, Швеції та Фінляндії, яка розповідає про життя дітей в притулку в Лисичанську. Водночас під час церемонії організатори «Оскара» відмовили у виступі президенту Володимиру Зеленському вже вдруге. Переможець цьогорічного «Оскара» в номінації «Найкращий фільм» «Все завжди і водночас». А от найкращим іноземним фільмом за версією Американської кіноакадемії стала німецька стрічка про Першу світову війну «На Західному фронті без змін» за мотивами роману Ремарка. Українська тенісистка Леся Цуренко відмовилася від поєдинку проти білоруської Аріни Сабаленко на престижному турнірі в американському Індіан Велсі. Українська тенісистка заявила, в неї сталася панічна атака після спілкування з президентом жіночої тенісної асоціації Стівом Саймоном. Він заявив, що хоч сам війну Російської Федерації проти України не підтримує, але протилежна думка тенісистів із Росії та Білорусі не повинна засмучувати Цуренко. Саймон також висловив упевненість в участі росіян і білорусів у тенісних змаганнях прийдешньої Олімпіади. В Києві застосували стабілізаційні відключення світла. Вони запроваджені в чотирьох районах – Голосіївському, Святошинському, Шевченківському і Солом'янському. Як зазначають енергетики, вдатися до таких заходів довелося через пошкодження обладнання. Тому за командою «Укренерго» були частково застосовані стабілізаційні відключення згідно з графіками, які розміщені на сайті. Поводитися з вибухонебезпечними предметами, надавати домедичну допомогу та протистояти атакам в кіберпросторі. Нині цьому навчають учнів у школах вихователі безпеки. Проєкт започаткували ювенальні поліцейські спільно з Міністерством освіти і дитячим фондом ЮНІСЕФ. Як тривають уроки в одній зі шкіл Кіровоградщини, спостерігали наші репортери.
Доброго дня, діти! Я ваш вихователь безпеки, і сьогодні ми з вами будемо робити флікери. Для того, щоб виготовити флікер, нам потрібна фетрова основа і світловідбиваюча плівка. Ми відриваємо ось цю частинку, наклеюємо її на фетр, і ви отримуєте флікер, який зробить вас помітним на дорозі.
Мені це заняття дуже сподобалось. Не було ні одного разу, щоб мені не сподобалось. Флікери нам дуже сильно допоможуть у звичайному житті, особливо на темній дорозі.
Дмитро Ралко – філолог за фахом та додатково вчився у поліцейському виші. Нині ж вихователь з безпеки у 5 сільських школах. Заняття проводить раз на тиждень для учнів усіх класів.
В наш час це дуже потрібно, в першу чергу населенню громади. Цей непростий час всі мають бути зібрані, організовані і якраз налаштовані на забезпечення власної безпеки.
Теорією Дмитро дітей не перевантажує. Розповідає, відразу показуючи на практиці. Це розвиває навички, які можуть врятувати життя. Заняття присвячені основним темам безпеки.
Вони бувають абсолютно різними. Це і безпека в інтернеті, це і дорожній рух, і пожежна безпека, і цивільний захист.
Крім занять у школі, дітей водять на екскурсії, де знайомлять з роботою поліції і рятувальників.
Це і більш тісніша співпраця із ДСНС, з поліцією, це і роз'яснювальна робота, і екскурсії, ну все те, що ми зараз і проводимо, тому що, звісно, це дуже важливо, це безпека наших дітей.
Завдання вихователя безпеки – створити безпечні умови для дітей і в школі, і на вулиці. Посаду вихователя безпеки можуть обіймати тільки цивільні.
Вихователем безпеки попередньо може бути громадянин України, який досяг 21 року, вільно володіє державною мовою, має повну загальну середню освіту, гарні організаторські здібності, товариський, відповідальний і дружний до дітей.
До наступного навчального року в області планують підготувати безпекових вихователів для кожної школи. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, телеканал «Прямий».
На цю мить поки що це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого і стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.